Шановні колеги, я вибачаю, що без презентації. Ми тільки вчора закінчили роботу всеукраїнського семінара, який називається «Сучасні інфотехнології в дистанційній освіті». Я до останнього не знала, чи я зможу приїхати. Завдяки Володимиру Миколайовичу так ми загітувалися і приїхали. Я дуже рада, і багато питань, які ми тут піднімаємо, для мене болючі. Це і питання розробки дистанційних курсів викладачем. Важко не тільки дойти до експертизи, частіше це закінчується на рівні прототипу. От взяв програму, його заставив завкафедри, розбив на модулі, поставив назви і все. Ми вчилися дистанційно в Харкові, нам дали всім свідоцтво підвищення кваліфікації на курсах Володимира Миколайовича, але, на жаль, живих курсів лишилося один або два. Причому більше курсами займається у нас молодь, тобто молоді доценти, вони знають, що це важко зробити, але ти зробив і ти маєш інструмент сучасний, так, який полегшує тобі життя. Тобто мені, наприклад, дозволили проводити лекції в дистанційному режимі для окремих студентів, які або хворі, або десь від'їхали. Так? Як відбувається? Я заходжу, там чітко восьма година, перша пара, я бачу, хто зайшов. Ми працюємо годину двадцять. Працюємо в такому режимі, що вони виконують, наприклад, або інтерактивний урок розгалуджений з тестом. Я це бачу, ай пі, звідки зайшли, що він робить, чим він займається. Так? Потім я спілкуюся у вигляді форуму або чата. Ми закриваємо урок, я бачу журнал і всі оцінки. Вот. Ну, чим я хочу поділитися, немає слайдів, тому що я дійсно не встигла підготуватися. Є така проблема, не знаю, чи ви погодитесь, що дистанційне навчання особливо спотикається і має проблеми там, де є інженерна освіта. Коли я давно почала займатися, кажуть, відстаньте зі своєї дистанційної освіти, тому що не можна інженера дистанційно навчити, як і лікаря. Так? Це є проблема. От кафедра у нас інформаційно-телекомунікаційних технологій та систем. В рамках проєктів ми маємо три лабораторії потужних Siemens Simatic, значить, Honeywell і Phoenix Contact. Тобто це є, є обладнання систем сучасних, до яких сучасний інженер навіть під час професійної діяльності доступається зараз дистанційно, контролює параметри, знімає певні характеристики, управляє. Таким чином, мені потрібно під час навчання студента свого, наприклад, в курсі теорії автоматичного управління або розпізнавання та ідентифікації об'єктів, доступитися до реального обладнання, провести дистанційний веб-експеримент, зняти дані, опрацювати і здати лабораторну роботу. Тут мені не допомагають такі віртуальні різні моделі, які називають віртуальними лабораторними практикумами. Крім того, обладнання унікальне, воно може стояти в лабораторії одна установка, а треба зробити лабораторну цілій групі.
От і що виникає? Прийшли двадцять, один робить, всі дивляться, так? Потім вони щось там скопіювали, скоренько побудували, здали і на тому все закінчили. Крім обладнання такого дорого, дорогостоящого, у нас ще є лабораторія мехатронних систем. Так як я, ну так не буду хвалитися, але я була в Колумбійському університеті, і у мене в голову просто запала така ідея американців, що інженер повинен вчитися на основі соціального конструктивізму. Тобто не тільки використовувати готові системи, а конструювати своїми руками деякі лабораторні стенди. І мої студенти, наприклад, зробили, <clears throat> ми отримали свідоцтво права власності, такий стенд, який називається камера нагрівання. Так, камера нагрівання звичайного повітря. Взяли старий акваріум, поставили туди, значить, лампу накалювання, датчики температури, зробили збурення зовнішнє за допомогою звичайного кулера. І потім на цей об'єкт, який є складний, його ідентифікувати важко, вони повісили обладнання вже фірми Siemens. <clears throat> Зробили сайт, через веб могли доступитися і провести експеримент. Збирали дані, будували криву розгону, опрацьовували. Ну так вони всі дуже люблять Moodle, у них прийшла в голову ідея, чому не використовувати такий інструмент, як повністю інструмент для навчання інженера. Вони вбудували в Moodle віртуальний прилад, який можна зробити, це роблять фірми різної автоматизації, коли студент бачить всі відповідні <clears throat> реальні, значить, прилади налаштовування, може задати температуру певну, бачить в камеру I P, що відбувається з самим об'єктом, і регулює певні параметри. От, це вбудувалося в Moodle і вийшов певний тренажер, так ми його називаємо, комп'ютеризований. Ну, по-перше, всі курси, які ми використовуємо, зараз вже використовують такі, таке поняття, як технологія підкастингу. Це дозволяє нам поступово переходити на мобільне навчання.
Називаємо комп'ютеризованим. Ну, по-перше, всі курси, які ми використовуємо.
В вигляді підкастингу технології я посилаю певні частини курсу, це може бути відео, це може бути презентація, деякий контент. Значить, як відбувається лабораторна робота, чому я називаю це тренажером? Тому що я можу дати студенту доступитися до обладнання реального за певною, скажімо, <clears throat> за розкладом. Ну, Іванов, Петров, Сидоров, ти сьогодні робиш лабораторну роботу. Він заходить, має інтерактивний урок, розгалуджений, з вбудованими тестами. Причому тести – це окреме питання, тому що я рахую, що інженера ну, не можна, це просто злочин тестувати тестовими завданнями вибір одного з трьох. Як виглядає у нас, наприклад, тест у звичайного викладача? Кусок лекції, Читай, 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 ти мені жаліється, читай, читай, вже забув, що я читав. Так? В кінці три варіанти. Правильно, неправильно і не знаю. Так? Ну, це просто доказано ще теорією Георга Раша, що такі тести не мають права на існування. У мене тест складається з п'ятьох питань, так? Але всі питання або вкладені з американської технології, є кусочок тесту, і там є пробіли. Так? Або у мене є тести на відповідність, тобто є матриця, і там є графічний об'єкт. Наприклад, ну, для теорії управління, скажімо, <clears throat> формула відповідає графіку. Да? І таких дирок, да, багато. А внизу питання, їх треба на відповідність поставити, вони змішуються як карти. Якщо ти не знаєш, ти нічого не відповіш, розумієте? Нащо мені робити сто питань? Один варіант з п'ятьох, коли я можу замінити одним питанням. Moodle такі дає тестові можливості, особливо для інженерів. І гарячі точки, і вкладене питання. Ну це важко робити, розумієте? Вкладене питання треба знати трошки програмування і сісти запрограмувати питання. Заставити навряд чи, так? Ну от і, значить, щоб коротко говорити, як це відбувається. Заходить інтерактивний урок, допуска до стенда, да? Якщо він не знає, які там датчики, як працює стенд, його просто викидає система. Він не готовий, не встигне за годину двадцять зробити. Експеримент триває десь тридцять хвилин. От. І цей експеримент, он існував у нас три роки, поки був ми аспірант. Зараз аспірант втік, так, за кордон. І там на деякий момент, це все є, да, зараз у мене в Moodle, але просто немає доступу до стенда, тому що порвала связь між тим сайтом, який був. Тобто, коли студент робить лабораторну, він не знає, що є сайт, який зв'язаний. Він бачить тільки Moodle, да? І связь порвалася, але ми це по, по, ну, полагодимо. Так? Значить, не встиг. Експеримент триває тридцять хвилин. двадцять хвилин допуск, тридцять хвилин експеримент. Потім, значить, він там налаштовує всі свої дані, збирає до себе, має вдома дані в вигляді ряду певних чисел, будує графік, і далі йде частина уроку, там, де він повинен здати теорію, як опрацювати ці дані. І відсилає мені на пошту. Тобто я рахую, можливо, я невірно називаю, але це називається тренажер. Причому в лабораторії зараз готові до впровадження веб-технології інші стенди, це, значить, система сполучених резервуарів, причому вони це зробили з звичайних бачків від води. Все це поєднали, вони бігають на базар, вони купують там клапани, їм це цікаво, розумієте? Коли ви їм даєте готовий стенд, ну і що, да? Він такий от бачив, і Владимир Миколаївич, і Юрій Захарович, все таке страшно, розумієте? Эти все контроллеры, не дай бог щось не спалити. Над ними стоят. Вот Владимир Николаевич каже, завел там одного, ти тут був? Да ні, перший раз.
Кафедра боїться туди допустити. Студент сам боїться, не дай Бог, щось, що зробити тоді. Тисячі і тисячі, розумієте, е, этих, коштують євро, да? А тут, ну що, ну спалил он за тридцять гривень Ардуїно, да? Или там еще якусь детальку дуже просту, которую купив на базарі. Ну що, поміняв, да? І він знає, як воно працює, і він не боїться. Вот. Є у нас графопобудовач, зроблений своїми руками, причому зроблений со старих принтерів. Да? Є у нас е, станок Ч П У своїми руками. Вот. І причому вони придумали такий підхід, що вони декілька стендів на один якби макет збирають, і один контролер достатньо, щоб управляти всіма. І можна доступатися через мережу інтернет. От я рахую, що без Moodle, без той технології тестування, я писала там, не встигла статтю написати, написала тезу, що Moodle не замінить мені просто техніку, тому що він має настільки потужні педагогічні інструменти, особливо тестування я люблю, що без нього ніяк. Тому ми будували реальний тренажер, Moodle, і будемо продовжувати в тому ж самому напрямку. Дякую за увагу.
Питання, прошу. Ще раз дякую.
Да, я просто обіцяю, да, що я, якщо дадуть мені доступ, то на сайті допустите, я дам ссылочку, я зобов'язуюсь до кінця літа, щоб був доступ, щоб кожен міг зробити експеримент і подивитися на камеру нагрівання, якщо це цікаво.
Е, Ну, якщо вам ще потрібно доступ для редагування вашої доповіді, я так зрозумів?
Так, я не встигла.
Ну, е, е, напишіть мені листа, я знову відкрию тоді.
Я там тоді презентацію поставлю.
Дякую. Добре, домовились.
Добре, дякую. Є питання?
Е, Так.
Приїжджайте на, до, нам, до нас на семінар. Вчора була дуже активна робота.
Так.
Ми е, заслуховуємо магістрів, це дуже цікаво виступати.